А ти знала, що твій найкращий б'юті-продукт стоїть в тебе на кухні? Можливо, біля чайника. Так, це звичайна сода. І я тобі скажу по секрету, вона очищує шкіру в 100 разів краще, ніж пілінг. Змішай дрібку соди з медом і нанеси на очищене обличчя. Нанеси як маску лише на 5 хвилин. Чорні цятки, жирний блиск зникають, а шкіра як після спа-салону. Хто б міг подумати, що секрет краси не у баночках, а в кухонній шафі. Збережи, бо саме з цього починається домашня краса. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду. Підписуйся, коментуй. Якщо було цінно, став лайк.